Привіт! Я Маша, і сьогодні хочу познайомити вас з чудовим світом Sticker Wall та його унікальними продуктами. І перша позиція, одна з найпопулярніших в нашому асортименті, це ПВХ-панель. Цей продукт вже відомий на ринку більше 20 років завдяки своїй функціональності, різноманітності принтів та легкості у монтажі. Розмір такої панелі 960 на 480 мм, тобто на 1 метр квадратний йде близько 2,5 таких панелей. Товщина панелей варіюється в залежності від дизайнів і становить від 4 мм. Маємо зазначити, що на досить великий такий розмір панель має вагу близько 250-300 грамів, що полегшує монтаж та транспортування. На дотик поверхня панелі гладка та приємна, має неглибокий рельєф, який імітує натуральні матеріали або, як у даному випадку, це керамічна плітка мозаїка. В залежності від дизайнів панелі можуть бути глянцеві або матові, мати форму прямокутника або форму пазлу, як у цьому випадку. Панелі підходять для внутрішнього оздоблення, а саме для стін і навіть стелі житлових приміщень, таких як кухні, передпокій, санвузли, балкони та інші, та широкого спектру комерційних приміщень, особливо з підвищеною вологістю та температурними коливаннями. Матеріал виготовлення, який відповідає за функціональність панелей, це полівінілхлорид, або, як ми звикли його вже називати, ПВХ. Завдяки йому панелі міцні, стійкі до вологи та хімічних речовин. Структура ПВХ аморфна, тобто вона не має чіткої форми, завдяки чому полівінілхлорид пружний та м'який і легко повертає свою форму після будь-яких деформацій. ПВХ-панелі мають багато переваг, і перша з них – це легкість матеріалу, завдяки чому це першочергово полегшує монтаж та транспортування і допомагає зекономити значні кошти. По-друге, панелі можна використовувати у випадку, коли необхідно зменшити навантаження на поверхню. Ну, наприклад, це якась гіпсокартонна стіна, яку треба оздобити, і вона просто не витримає керамічну плітку або гіпсові панелі. Широкий вибір дизайнів, текстур та кольорів, включаючи імітацію дерева, каменю та інших матеріалів. Висока міцність та стійкість ПВХ-панелей. Панелі дуже пружні та міцні, що дозволяє використання їх на поверхнях у приміщеннях з високою проходимістю, де можуть бути механічні удари або дії, наприклад, офіси, зони рецепції, кафе, ресторани та інші.
Стійкість до вологи та хімічних речовин. Панелі не вбирають вологу, що запобігає появі цвілі, що є дуже небезпечним, тому їх сміливо можна використовувати у ванних кімнатах, на кухнях, наприклад, у якості фартука або стінового покриття, на балконах та в інших приміщеннях з підвищеним рівнем вологості. При потраплянні жиру на панель його легко можна прибрати за допомогою побутових миючих засобів, які не містять високу концентрацію лугів та кислот. Та за допомогою м'яких серветок, це може бути м'яка текстильна або віскозна серветка. Як варіант, ще можна використовувати м'яку губку без високої абразивної дії. Натомість металеві щітки з високою абразивною дією можуть пошкодити верхній шар ПВХ панелі, тому ми їх не рекомендуємо використовувати.
Безпечність матеріалу. ПВХ не виділяє жодних токсичних речовин і не має запаху, тому він є безпечним для здоров'я та навколишнього середовища. Монтаж ПВХ панелей здійснюється за допомогою монтажного клею, який наноситься на задню поверхню. Клей повинен бути на силіконовій або акриловій основі. А стіна також повинна бути вже підготовлена, вона має бути чистою, сухою та гладкою, без плісняви та грибку, без залишків старого покриття або оздоблювальних елементів.
Ось так виглядає стіна, вже оздоблена за допомогою ПВХ панелей. Маємо зазначити, що монтаж панелей дуже простий і з ним легко впорається людина одна, навіть без особливих навиків в ремонтних роботах.
Окрім ПВХ панелей Sticker Wall, ви знайдете дуже широкий асортимент різноманітних матеріалів для ремонту та оздоблення. Звертайтесь до менеджерів, які з радістю вам допоможуть. Будуйте швидко та з задоволенням. Створіть свій унікальний стиль разом з командою Sticker Wall. До зустрічі!